Бо мене ще ні разу поки що не з'їли, але мені здається, що скоро мене з'їдять. Це погано кінчається. Оці пригоди на непонятних островах. Жах. Все, я живий. Я ж берігся. Я стараюсь тихіше говорити, щоб до мене ніхто не прийшов. Я думаю, знак СОС мені не допоможе. Ха-ха-ха, я їх затикаю. Шафа, шафа, підставка. Чш, тихо. Опа, бігають, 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 бігають. Чекайте! Я так здохну, я здохну без монстрів. Я просто здохну. Тихо, все добре. Ха-ха, я живий, я живий! Борись! Все буде добре. Ну треба з цим всім дивитися. Блін, фу. Пташки, не літайте! <laughs> Побачив тінь, злякався. Ха-ха-ха, зберегтись сюди, зберегти. <laughs> Так? Голова мені не треба. Викинь. Ха-ха, улибнеться. Та викинь ти, викинь її, фу. Фу, злякався, дерева зверху рухаються, а листя від вітру гойдається. О, наметове містечко. А це що таке? Це великий якір. Що він тут робить? О, пляшки. Що буде добре, запалив, підпалив і хай бігають собі. Бігають, мітошаться, горять, оце все.